А чи варто Україні вступати до НАТО?
Ну, на мою думку, це призведе до розвитку країни.
А до Північно-Атлантичного альянсу?
Ну, я затрудняюсь на це питання відповісти.
А як ви думаєте?
Ну, я думаю, теж потрібно, тому що участь в різних організаціях призведе до стимулювання там, економіки, там, оборонного сектору і так далі.
Як ви гадаєте, чи варто Україні вступати до НАТО?
Думаю, що ні.
А до Північно-Атлантичного альянсу?
Ну, там зовсім друга політика, вважаю, що так.
Ну, треба зважити, але я не думаю, що треба бігти.
А до Північно-Атлантичного альянсу?
Якого це? Це ж не НАТО хіба?
А що хіба це НАТО?
<laughs> А як же? А як же? Це ж одне і те ж.
Чи варто Україні вступати до НАТО? Як ви вважаєте особисто?
Особенно уважаю я Украину. Украину я люблю. Украина хороший народ, самый лучший народ Украины.
А в НАТО нам надо йти или нет?
Я это не могу сказать, но то, что, то, что Украина лучше всех на свете, это я точно не могу сказать.
Думаю, нет.
А до Північно-Атлантичного альянсу?
Не знаю. Я даже не знаю, что это такое.
Без малейшего.
А в Североатлантический альянс?
НАТО и Североатлантический альянс – это одно и то же.
Я ніяк не вважаю, я в політиці не розбираюсь.
Не знаю, не знаю.
Ну скажіть.
Вы журналист, а я дизайнер, поэтому я не знаю.
Думаю, что да.
А може варто вступити в Північно-Атлантичний альянс?
Так, так, можна і без разницы.
Я думаю, не варто.
А в Північно-Атлантичний альянс?
А це я не знаю. Нужно думать, как бы сейчас. Не знаю.
А скажіть, будь ласка, як на вашу думку, що краще, НАТО чи Північно-Атлантичний альянс?
Понятно. Чесно.
А в Північно-Атлантичний альянс?
Тоже, чесно.
Думаю, що не варто.
А в Північно-Атлантичний альянс?
Також не варто. Ні, я вважаю, що не варто.
Ні. А до Північно-Атлантичного альянсу?
Тоже нет.
Питання. Буквально.
Ладно.
Ні, що ви передумали?
В смислі?
Ні.
А в, а в Північно-Атлантичний альянс?
Скажи ні. Ні.
Думаю, що так.
А чи не краще е, участь України в Північно-Атлантичному альянсі замість НАТО?
Мені важко відповісти на таке запитання. Треба знати нюанси. І ті люди, які не знають нюансів, а м, говорять, що краще те або краще те, вони просто безвідповідальні.
Извините, я по-украински плохо понимаю.
Особисто.
Ну, я думаю, що варто.
А може краще в Північно-Атлантичний альянс?
Мабуть, що ні.
Спочатку Україна має визначити, з ким вона буде воювати.
Без понятия, не знаю.
А Північно-Атлантичний Альянс?
Без понятия, ребята, я, я спешу.
Ну скажіть, НАТО чи Північно-Атлантичний Альянс? І ми підемо.
Ну, наверное, надо, я думаю.
Никак.
Я, я колись навіть писав з цього питання дис, не дисертаційно, у мене була наукова робота, я все ж таки прийшов до висновків, що це, ну, не є доцільним для України.
А добре, а чи є доцільним тоді вступ України не в НАТО, а в Північно-Атлантичний Альянс?
Я думаю, що все ж таки нам краще буде співпрацювати, напевно, з Російською Федерацією. І
Тобто ні, ні НАТО, ні Північно-Атлантичний Альянс не дуже добрі рішення?
Ні, я думаю, ні.
Но если там раздают пряники, то можно вступать.
Не знаю, знаете, я в этом не разбираюсь и как бы не, не углубляюсь в это.
А Північно-Атлантичний Альянс?
Что-что?
Варт, тобі полегшало?
А Північно-Атлантичний Альянс?
Думаю, да.
А Північно-Атлантичний Альянс?
Це теж.
Тоже можна? Як
Ні, не варто. Ні.
А Північно-Атлантичний Альянс? А Північно-Атлантичний Альянс?
Лучше говно.
А до Північно-Атлантичного Альянсу?
Да куда хотят, пускай туда и вступают.